Райони області.
Ну так.
Новий Розділ, Борислав, Червоноград. От, Сокаль.
Сокаль. Ну, це якраз проблема.
От. Але так ось, потім вони брехали, що вони
Це ті виклики, які стоять перед нами. Ті люди.
Я би ще й Стебник назвала.
будуть лобіювати в Кабінеті міністрів. В Кабінеті міністрів ніхто нічого цього не робить. Але це є велика проблема, і я думаю, я мав розмову із першим прем'єр, цим, як називається, Кубів, посада його, віце-прем'єром, і так далі, воно все так висить наполовину.
Віце-прем'єр.
Я знаю це, я говорив з вашим мером, і ми разом з Кубівом будемо це трохи пхати. Воно буде тяжко, тому що в бюджеті в них там нема грошей.
Ну, я зрозумів.
ПТУ – це є звичайний грабунок держави місцевих бюджетів, вони закривають диру, яку вони не хочуть закривати.
Страшне. Страшне.
Коли великі міста з тим справляються і по великому рахунку їм навіть це вигідно, то такі міста, як ваше, Стрий, Новий Розділ, там це просто катастрофа.
Ну, якщо наступний крок.
Президент дивно зробив одну річ, я вважаю, він не мав би цього права зробити, тому що вихід з ситуації був, і Міністерство охорони здоров'я, освіти і науки запропонувало цей вихід. Він заветував закон, який був прийнятий в залі, передати ПТУ знову на бюджети обласних рад, і потихеньку би вигребли якось там, та, позбирали б ті гроші і віддали би їх. А він заветував цей закон.
Зрозуміло.
Але це, я хочу вам сказати, що це є, це звичайний грабунок. Вони виживають за рахунок місцевих бюджетів.
Так.
То в Дрогобичі так само.
Власне, про що йде мова? Мова йде, власне, в тому розрізі таким чином, що якщо би цього ПТУ, ну, я розумію, що наші так само, наші діточки там вчаться, бориславські.